Віра зростає у мовчанні. Роздуми над Словом Божим на двадцять третє грудня. Єлизаветі сповнився час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь возвеличив своє милосердя над нею, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарією. У відповідь його мати сказала: «Не так, а буде він названий Йоанном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, він написав, повідомляючи: «Його ім'я Йоанн». І всі здивувалися. І вмить відчинилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідалося про всі ці події. Всі, хто почув це, брали собі до серця, запитуючи, ким же буде ця дитина? Бо Господня рука була з нею. Мовчання Захарії не було покаранням. Це був час, подарований йому Богом для зростання віри. Це було промовисте мовчання. Це мовчання перед таємницею, для того, щоб слова, коли з'являться, були дозрілими за змістом разом із вірою, яка дозріває у мовчанні. Захарія був німий протягом дев'яти місяців, стільки, скільки зростав його син Йоанн у лоні Єлизавети. Захарія не міг говорити, доки не написав на табличці його ім'я Йоанн. Ім'я Йоанн означає «Яхве милостивий». Коли Захарія заговорив, він прославляв милостивість Бога. Завдяки попередньому мовчанню Захарії його слова пролунали з силою.
Коли людина увірує, вона не витрачає часу на непотрібні слова. Все спрощується. Все бачиться у світлі таємничого Божого плану, у світлі благодаті. Коли Захарія надав синові нове ім'я, доти не наявне у його сім'ї, він бачив його у світлі благодаті, нової благодаті, яка перевищує все те, що було раніше. Захарія чекав у мовчанні на сповнення обітниці Господа. Він взірець давнього пророка, який перш ніж відкриє вуста, спершу вміє помовчати, бо чекає на те, щоб проголосити спасіння, коли воно надходить. У нас тільки один шлях до розпізнання знаків Божого діяння. Це Слово Боже, яке треба вивчати та медитувати над ним у мовчанні, як це робили давні пророки. Воно переказує нам Божі обітниці, які сповняться у час, визначений Богом. Знати Писання – це знати ці обітниці. Мовчати, аби бути чуйним на прихід того, хто виконує те, що обіцяв. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.